Місцева жителька Людмила Юхименко о 9 ранку прийшла до другої міської лікарні Полтави поміряти рівень цукру в крові.
В прошлому році перенесла великий стрес, і в мене сахар, цукор так, більш-менш починає, то піднімається, то опускається. Тому мені це потрібно було. То я прийшла.
Безплатну експрес-перевірку рівня цукру у крові організували 14 листопада. Роблять це у Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом, каже медична директорка другої міської лікарні Полтави Юлія Касіч.
Це дуже важлива акція для виявлення вперше цукрового діабету.
Узнали про акцию из телеграм-каналов. Все-таки здоровье требует внимания. Это первое, что, то есть как бы лучше предотвратить какую-то что-то где-то болезнь, чем вот потом с ней вот бороться. То есть, ну и вот решили с женой прийти и, ну, проверить тиск, сахар, как бы, ну, все окей, все нормально.
На тест витрачають трохи більше хвилини, розповіла медична сестра Ліна Чубенко.
Обробляємо руки, вставляємо індикатор в глюкометр, обробляємо пальчик пацієнта з спиртовими серветками, ну і, власне, скарифікатором робимо прокол. Підноситься глюкометр до пальця, визначається рівень цукру, оголошуємо пацієнту, даємо результат і собі записуємо. Найвищий був 13,9 мілімоль на літр, але це людина, яка хворіє цукровим діабетом, тобто вона знає, що для неї це можливо.
Постійна спрага та сухість у роті – такі симптоми виявив у себе Анатолій Бедуля. Чоловік вирішив здати кров та проконсультуватися у ендокринолога.
Разні болячки є, ну тут же ж касається діабета. Ну, я хотів вияснити, постійно хочеться пити, у тому числі і ночі. Ночі встаю, п'ю воду. Виміряли кров на сахар. Вот. Ну, сказали, що в нормі.
Я вам зараз напишу показник, це аналіз, який треба здати. Це теж аналіз крові. Він нам показує середнє значення глюкози за 3 місяці, бо симптоми, ну, у вас такі. Аналіз називається глікований гемоглобін. Його можна здати або у сімейного лікаря, ну, в ендокринолога в поліклініці, або в приватній лабораторії, тобто де вам зручно.
До симптомів цукрового діабету належить, зокрема, зміна маси тіла, повільне загоювання ран, часте сечовипускання, підвищення відчуття голоду і спраги, втома, а також погіршення зору, розповіла ендокринологиня Юлія Касич.
Пацієнт може пред'являти скарги на тривало незаживаючі рани на шкірі, на болі в нижніх кінцівках, Коли це вже на стадії ускладнень, можливо, з судомами, з втратою зору, зі змінами зі сторони нирок.
Як розповіла Суспільному Юлія Касіч, за 3 години акції експрес-обстеження пройшли понад сотня полтавців, а підвищений рівень цукру виявили у 67 людей. Загалом, за даними міського департаменту охорони здоров'я, нині у Полтавській громаді інсулінопотребуючих людей понад 1500. В області ж на цукровий діабет хворіють близько 60 тисяч людей. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.